Соціологія війни. Лекція 5. Які ж особливості війни накладаються на суспільство і як вони змінюються у часі? Власне, польові практики. Найчастіше в будь-якому суспільстві війни говорять, що консолідація стала наслідком появи зовнішнього спільного ворога та необхідності йому протистояти. На їхню думку, об'єднання проявлялося у згуртуванні зусиль для боротьби з ворогом, вірі в збройні сили, негативних емоціях до ворога. Така спільність мети та поглядів посилює тенденції до об'єднання представників різних соціальних груп і зменшення розбіжностей у політичних поглядах, цінностях різних груп населення. Учасники соціологічних досліджень вказують на те, що суспільство переживає багато спільних досвідів: обстріли, втрату близьких, житла, складність знайти продукти, спроби підлаштуватися від відключення електроенергії, занепокоєння майбутнім країни, переживання через загибель військових і відчуття радості від звільнених територій. Ці ситуації створюють спільний контекст життя для людей, незалежно від місця проживання, формують спільну історичну пам'ять, що сприяє появі відчуття єдності. Ці тенденції зафіксовано в результатах опитувань, які проводять під час війни на нашій планеті. З-поміж турбот, які найбільше непокоять опитуваних, вираженими були ті, що пов'язані зі спільними переживаннями щодо воєнних дій, міжнародної підтримки, тривалості війни, невизначеності політичної та економічної ситуації, адаптації до обмежень комфорту. Війна спричинює чимало втрат для суспільства, руйнування інфраструктури. Частина населення втрачає джерела доходу, житло, мусить змінювати своє місце проживання, відбудовувати пошкоджені домівки. Але суспільство спільно намагається подолати такі наслідки. Люди об'єднуються для допомоги іншим через надання безкоштовного житла, підтримку у відбудові зруйнованої нерухомості, приготування їжі, пожертвування одягу та продуктів. Окреме місце займає фінансова допомога, участь у зборах коштів на потреби армії та постраждалого населення. Війни впливають на уявлення про зв'язок з рідною землею. За словами учасників опитувань, вони найбільш виражено відчувають свою належність до народу, історії країни, розуміють себе як частину суспільства. Більш важливим для них стає показати свою ідентичність зі своїм суспільством, зокрема через вживання рідної мови та символів, що викликає відчуття гордості, стимулює інтерес до глибшого пізнання країни, її історії, культури. Досвід переселення за кордон також впливає на зміну ставлення до батьківщини, в більшості позитивно. Мігранти зазначають, що після взаємодії з інституціями та суспільствами інших країн вони усвідомлювали, що раніше недооцінювали або занадто критично ставилися до власної країни.
Водночас, враховуючи тривалість війни, серед біженців та учасників війни помічається поступове зниження рівня єдності. На їх думку, на початку війни суспільство було більш згуртованим та активніше залучалося до спільної діяльності. Висловлювали й занепокоєння тим, що рівень консолідації суспільства може різко впасти після закінчення війни. Таке переживання здебільшого було властиве тим, хто описував консолідацію суспільства лише як наслідок протистояння спільному ворогу і зазначав, що не помічає спільності свого соціуму в інших сферах життя. Їх, власне, турбувало питання, навколо чого населення буде гуртуватися після зникнення зовнішньої загрози. Військові соціологи уважно моніторять, які відмінності між людьми загострилися з початку військових конфліктів. Найбільш гостро учасники опитувань відчувають різницю у можливостях і фінансових ресурсах для реагування на спричинені війною труднощі. Зокрема, згадують нерівну спроможність для відновлення житла, переселення в безпечне місце, підтримки рівня життя у разі втрати роботи і гостро відчувають нерівномірний негативний вплив війни на людей. Відчувають, що мали більше за інших знижувати рівень витрат, економити кошти, відмовлятися від бажаного комфорту, шукати розв'язання для більшої кількості проблем. Водночас респонденти згадують про обмежену спроможність бідніших груп населення підготуватися до кліматичних змін, зима або літо в умовах масових відключень електропостачання, придбати генератори, зовнішні акумулятори, зробити запаси продуктів та води. Опитувані помічають і те, що становище вразливих груп загалом погіршується, і через наслідки війни для них стає ще важче підтримувати життєдіяльність, тоді як люди з вищими доходами легше долають труднощі. Сильніше сприймаються відмінності між людьми через різницю пережитого досвіду. Учасники опитувань згадують про посилення відчуття несправедливості у тих, хто проживає ближче до лінії фронту, де серед іншого відбуваються частіше обстріли, вимушено змінюють місце проживання, втратили житло або близьких людей. Це зумовлює складність у розумінні життєвої ситуації і обставини прийняття рішень людьми з різним досвідом. Відмінності також проявляються в емоційній залученості у війну, здатності переживати чужому досвід і висловлювати емпатію, готовності допомагати іншим. На думку учасників опитувань, більш різко люди реагували на відмінності в політичних поглядах, що стосується війни та ставлення до ворога, ворожого суспільства та ворожої мови. Вони висловлюють своє однозначне небажання спілкуватися з людьми, що мають неоднозначне ставлення до ворога. Поруч зі зростанням вираженості єдності суспільства збільшується і запис людей на участь у житті громади. Значна кількість опитуваних стають волонтерами, долучаються до діяльності доброчинних організацій, допомагають фізично на місцях і долучаються до збору коштів.
З результатів досліджень війни можна побачити, що будь-яке суспільство по-різному відчуває суспільну єдність, розуміє її динаміку. Частина висловлює занепокоєння через поступове падіння рівня консолідації або її залежності від наявності зовнішнього спільного ворога. Але більш поширеними у відповідях є думки, що згуртування охоплює чимало сфер життя суспільства і є досить стійким. Респонденти трактують об'єднане населення не лише як результат протистояння ворогу, але як і спроба подолання спричиненої війною наслідки, долучитися до допомоги та підтримки одне одного, наслідок переживання спільного досвіду та зростання вираженості ідентичності. З-поміж відповідей зустрічається суспільний запит на більш постійні форми долучення до допомоги, волонтерства, спільної діяльності, зокрема приєднання до громадських організацій, соціальних проєктів, бажання залучатися до розвитку та процесів прийняття рішень у громадах. Ну і, власне, соціологія війни. Другий закон Фінзігла. В будь-якому наборі вихідних даних найнадійніша величина, яка не потребує ніякої перевірки, є помилковою. Висновки. Кожен висновок, догма чи аксіома не є